Номер тисяча п'ятдесят один, сторінка двісті тридцять. Яке найменше натуральне число можна підставити замість m, щоб нерівність m більше тридцяти семи шостих була правильною? Маємо нерівність m більше за тридцять сім шостих. Нас запитують, яке найменше натуральне число можна підставити замість m. Щоб нам було можна працювати легко з натуральними числами, потрібно дріб тридцять сім шостих перетворити у мішане число або натуральне число, залежно від того, як поділиться тридцять сім на шість. Ми з вами знаємо, що тридцять сім на шість націло не ділиться, отже ми отримаємо мішане число. Для цього тридцять сім ділимо на шість. У нас шість на шість дає тридцять шість, віднімаємо і остача один. Тобто тридцять сім шостих дорівнює шість цілих одна шоста. М повинно бути більше за шість цілих одна шоста. шість цілих одна шоста більше за число шість, але менше за число сім. Воно знаходиться на ем, координатному промені між числами. Ось якщо ми б взяли координатний промінь, отут у нас було б число шість, а ось тут число сім, то число шість цілих одна шоста, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ось тут знаходиться шість цілих одна шоста. Праворуч від нього більше від нього натуральне число, ліворуч менше. Нам потрібно, щоб m була найменшим натуральним числом, яке більше за цей дріб. Це у нас число сім. Тобто m дорівнює сім.